Свято вишиванки досить молоде в будинку дитячої та юнацької творчості. Його організовують лише вдруге. Проте успішно, каже дирекція, вишиванка стала популярною. Це стосується і сорочок, і рушників, та навіть звичайних серветок.
Дуже хочемо, щоб це свято стало у нас традиційним, щоб воно мало у нас постійну прописку, адже вишиванка – це є оберіг української культури, це є в ній закодований генетичний код нашого народу.
У будинку дитячої та юнацької творчості кілька десятків хореографічних та вокальних колективів, і практично кожному притаманна вишита сорочка. До прикладу, зразковий ансамбль «Карпатське джерельце» для виступів має спеціальне національне вбрання. Таке в роботі і вдома започаткувала керівник гурту Любов Керничук.
Ми мусимо підтримувати те наше рідне, дороге. І в нас дійсно ви сьогодні побачите, дівчатка одягнені в тканий одяг, де є присутня вишиванка, де є присутня плахта. Що стосується сім'ї, звичайно, ми підтримуємо традиції українські. Кожен член нашої сім'ї має вишивку і не одну, в різних кольорах, тому що ми любимо вишивку і одягаємо її.
Інеса Язюк, відома в місті юна співачка, має одну, але досить близьку серцю вишиванку. Одягає її не часто, лише на ексклюзивні святкування, адже сорочку дівчинці вишивала ще бабуся.
Мою вишиту сорочку мені передала бабуся. Вона мені її вишивала дуже-дуже довго. На ній присутні квітки, розквітання різних троянд, тюльпанів.
В рамках свята гостям та вихованцям закладу продемонстрували вишивки з різноманітними орнаментами. Ще дітям розповіли про всі національні символи нашої держави.